Мені дуже важливо чогось. У мене тут шишки є, я дуже полюбляю збирати, я себе зупиняю завжди, що тобі вже вистачить <laughs> всього збирати. Але в карманах скрізь таке щось є, або камінчики можна, якщо вам щось допомагає. Можливо, ви по-іншому налаштовуєтеся, заземлюєтеся. Також ще я люблю дуже таку коротку теж дихальну вправу, три, ну, можна сказати, дихання, вдохи-видохи. Тобто з першим вдихом і видихом відпускаємо те, що до цього моменту було, все, що турбувало, все, що... З другим глибокий вдих і видих. Глибокий настільки, наскільки ви можете, тому що якщо є якась тривога, ви знаєте, що краще тоді не дуже глибокий. От наскільки можна, так? Наскільки вам дозволяє ваш організм. З другим видихом відпускаємо те, що там в майбутньому нас очікує, так? І з третім будь-яким способом до того, що тут і зараз. Як би ви до цього не поверталися, можливо, треба, знаєте, ще пальцями ніг пошкрябати там, якщо є об підлогу якусь поверхню, якщо немає можливості, просто навіть у взутті, і теж допомагає заземлитися. Ви точно знаєте купу своїх способів. Добре. І ось коротенько про щоденникову вправу. Я навчилася цієї практики від Мері Рейнольдс Томпсон. Вона є авторкою, вона спеціалістка з терапії допомогою щоденника, поезії і ведення щоденника. Щоб ви знали, є навіть інститут терапії за допомогою ведення щоденника, щоб ви знали. І також вона лайф-коуч, і вона допомагає людям відкривати і проживати самобутню історію їхньої душі. В неї є книжки, вона пише, і одна з них це Wild Soul Story. Я не знаю, вона не перекладена українською, це як історія, ну, скажімо так, дикої душі, але це не дикої в сенсі <laughs> нерозумної, так, а отої, скажімо так, первозданної. І вона досліджує зв'язок людини і землі, природи. В неї дуже красиві є її фотографії, роботи. І вона пише про 5 земних архетипів основних або ландшафтів. Це лісний, лісовий, пустельний, це океан в сенсі водний ландшафт, степ, гори, основні такі, так, уявляєте вже собі, та їхню цілющу силу. І ось ця практика буде пов'язана з цим. Це я її називаю як відновлювальні ландшафти. І я ще поєднала її трошечки, потім додала туди щось із брейнспотінга. І Як виглядає практика? Я буду називати ландшафти по черзі. Це буде перший етап. Я називаю ландшафт, а потім буде практика вільного письма. Я сподіваюся, ви знаєте, що це таке. Я коротенько скажу, що ви пишете, не задумуючись, підряд, не думаючи про те, там, помилка чи ще щось. Просто дозволяєте своїй руці писати, що б вона не писала. На це буде одна хвилина. Я просто називаю ландшафт якийсь. Одна хвилина, я буду засікати. У мене є таймер. Я буду засікати, я вам буду казати, коли зупинитися. Коли я сказала все, стоп, тоді буде час рефлексії. Ще одна хвилинка, перечитати, що ви написали, ось там ви вже будете. І просто ви будете записувати, що ви побачили або усвідомили. На це теж буде одна хвилинка. І так 5 ландшафтів. І потім ще там ми продовжимо там ще. Для нас це я пропоную про це думати, як про ресурсні ландшафти. Добре, як, що б там не було. І потім у нас буде продовження цієї практики з одним якимось із ландшафтів. Добре? Добре. Ну і потім, якщо схочете, хтось схоче поділитися, будь ласка, ми тоді будемо обов'язково пропонувати ділитися або залишити все собі. Це як вже схочете. Добре, тоді починаємо. І перший ландшафт – пустеля. Хвилина пішла. Стоп. Ось тепер зараз перед другою хвилиною ви можете під тим, що написано вільним письмом, ви можете записати «читаючи це», або я там, перечитуючи це, будь-що, я зауважую, дивуюся, відчуваю. Тобто можете навіть не писати, але це те, що вам як налаштовує, сподіваюсь, на те, про що буде. Це вже ваша рефлексія того, що ви там перечитаєте. Отже, ваша друга хвилина.
Оп. Наступний ландшафт. Тут все вже не повертайтеся до того, що написано, ми і рухаємося далі. Тут важливо ось така послідовність і певний час. Наступний ландшафт – ліс. Ваша хвилина пішла. Стоп. Тепер хвилина на рефлексію того, що ви написали. Хвилина.
Стоп. Наступний світовий океан, тобто водний, будь-яка вода. Хвилина пішла. Стоп. Хвилинка рефлексії. Стоп. Наступний ландшафт. Гори. Хвилинка.
Який наступний ландшафт?
Гори.
Угу.
Стоп. І хвилина рефлексії. Стоп. П'ятий ландшафт – це степи. Все, що не гори, <laughs> не ліси. І хвилина вільного письма. Стоп. І хвилинка рефлексії.
Стоп. Тепер після того, як ми, скажімо так, пройшли оці 5 ландшафтів, прислухайтеся до себе і дайте собі таку, відчуйте, в якому ландшафті для вас зараз найбільше енергії. І увійдіть в нього подумки, тобто в своїй уяві. Який вас найбільше притягує от зараз, як такий, що за відчуттями вашими він вам дасть енергію. В ньому найбільше для вас зараз оцього ресурсу, енергії такої потрібної. І ось коли ви дозволяєте цьому ландшафту притягнути себе, можливо, ви там щось бачите, тобто що ви там бачите в цьому ландшафті? Що для вас там? Що ви відчуваєте на дотик? Які там є звуки? Які там запахи, можливо, можна відчути? Який смак чи смаки? Я сподіваюся, що це є, так? Сподіваюсь, в кожного, в кожної є такий ландшафт, так? Просто тут довіряйте собі, своїм відчуттям. А тепер прислухайтесь, будь ласка, до свого тіла. Де в тілі ви відчуваєте силу цього ландшафту, ось ресурс цей? В якій частині тіла? Це може бути щось мале, навіть трошечки-трошечки, якщо не дуже сильно.
Де саме, в якій частині тіла, можливо, якась дуже маленька, можливо, якась побільше. Де саме в тілі ви це відчуваєте? Силу і ресурс цього ландшафту. І коли це є, от у вас є, сподіваюся, є картинка, яка б вона не була, може, з ваших спогадів, можливо, з вашої уяви, що б це не було, все приймається. У вас є це відчуття в тілі. І зараз я прошу вас заплющити очі. І ось коли ви це є відчуття в тілі, є картинка. І зараз прошу прислухатися. Ми з вами спробуємо знайти той напрямок зору, який найбільше буде сприяти відчуттю цього ландшафту. І ось коли ваші очі заплющені, будь ласка, поверніть голову спочатку направо, прислухаючись до цього відчуття енергії. І трошки там кілька секунд прислухайтесь там. Тепер прямо, тобто, якби ви дивилися, то ви перед собою. Можна не заплющувати, але краще з заплющеними очима. І тепер вліво. І в якому цьому з цих напрямків це відчуття ресурсу в тілі найсильніше ви відчуваєте? Це, скажімо так, оцей ландшафт ви відчуваєте найсильніше. І там і залишайтеся в тому напрямку, який для вас найбільш ресурсний, скажімо так. І також ще спробуйте ось в цьому напрямку також, можна з заплющеними, можна з розплющеними очима. Спробуйте нижче опустити голову, вниз, потім знову прямо і вверх. Або очима просто, навіть самими очима вниз, прямо і вверх. З різними людьми працює по-різному. Буває, що просто голову не дуже зручно тримати, а очі можна переводити. Тобто так, як вам зручно, як тіло відгукується. І ось там, якщо у вас були заплющені при цьому очі, в цьому напрямку, де ви найсильніше відчуваєте цей ландшафт, силу цього ландшафту, цей ресурс, можете розплющити очі, якщо вони були заплющені. І знайдіть щось там, за що ви зачепитеся зором. Тут не важливо, на що ви дивитеся, а важливий напрямок, куди. <laughs> Той напрямок, от який вам найкраще. Запам'ятайте цей напрямок і проведіть якийсь час, прислухаючись до себе і до цього ресурсу, до цього ландшафту.
Чому прошу, щоб за чимось зачепитися, або так запам'ятати якось, або в вашому оточенні подивитися, за що зачепитися очима найкраще, щоб легко було туди повернутися. Тому що важливо навіть, я ж кажу, не на що ви дивитеся, а сам напрямок, ось положення очей, тіла розташоване. І тепер, лишаючись там, теж прислухайтеся до відповідей, які ви отримаєте, тому що є ще три в мене таких фрази, які прошу вас продовжити. Продовжіть їх для себе. Теж можете записувати, можете ні, можете постійно дивитися в цьому напрямку, можете відволіктися, записати і знову повернутися туди, куди вам найкраще дивитися, щоб відчувати силу цього ландшафту. Отже, перша фраза. Ландшафт, який обрав мене, відображає мою потребу в. Ландшафт, який обрав мене, відображає мою потребу в. Буквально коротенько. Мудрість, яка є в цьому ландшафті для мене, мудрість, яка є в цьому ландшафті для мене, і наступне. Якби я провела або провів в цьому ландшафті якийсь час, з нього я б вийшла або вийшов. Якби я провела, провів в цьому ландшафті якийсь час, з нього я б вийшла або вийшов.
І пропоную ще, знову ж таки, ось дивитися в тому напрямку, в якому ви його відчуваєте, силу цю або енергію найсильніше, і провести ще якийсь час, недовго, просто в ньому. Можете потроху повертатися, <laughs> але напрямок з вами зору, відчуття в тілі теж з вами. Картинка, образ, все б що не було, теж з вами, що ви з ландшафту цього берете. Ну і відповіді теж ваші з вами. Якщо хочете хтось поділитися, як вам це було?